Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 5 травня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів туз мечів. Ви впораєтеся з питанням, яке вас дуже хвилювало. Буде гарна пропозиція, гарний вдалий день. Знаєте, контроль емоцій, все чітко по плану. Як запланували, так і все пройде. День вдалий, тому можете сміливо свої плани втілювати в реальність. Все вас обов'язково вдасться. Тельці. Для тельців сонце. Сонце – це успіх, це гарні новини, це гарні емоції, це успіх у всіх сферах вашого життя. За що б ви не взялися, ви матимете гарний вдалий день. Все у ваших руках, щоб все реалізувати. Всі свої задуми, всі свої цілі на цей день. Тому вперед, ви з усім впораєтесь. Близнюки. Для близнюків п'ятірка мечів. Ну, тут якісь, знаєте, можливі конфлікти, можливі якісь обмани. Також карта вказує на якісь певні обмеження, які ви самі собі створюєте. Також карта вказувати може на невпевненість в собі в своїх діях. Також, можливо, хтось досить негативно на вас має якийсь вплив, і ви, знаєте, таке якийсь період тривоги на душі такий може відбуватися. Взагалі, вам усе під силу, якщо ви не будете здаватися, а боріться в будь-якій ситуації. Тільки тоді ви матимете гарний результат і обов'язково з усім впораєтеся. Знаєте, сімка кубків говорить про якийсь можливий вибір або про те, що доведеться наполегливо в цей день працювати. Раки. У раків туз кубків. Туз кубків говорить про здійснення мрій, позитивні емоції, гарні новини, успіх у ваших починаннях. Це гарна карта, яка принесе вам здійснення ваших мрій. Але в кінці дня ви будете дуже втомлені, тому що взяли на себе велику кількість справ, які варто перенести на наступний день. Леви. У левів десятка мечів. Тут можуть бути якісь обмани, тут можуть бути якісь невдалі дії, негаразди у ваших справах, у ваших починаннях, якісь певні проблеми та невдачі на вашому шляху. І перш за все це можуть бути проблеми від вашого оточення. Тому будьте більш обачніші, щоб не відбувалося у вас ніяких таких дій, щоб уберегти себе від негативних моментів. Діви. У дів десятка пентаклів, гарна карта, карта успіху, карта достатку, стабільності та впевненості в завтрашньому дню. Ви всім задоволені і маєте гарний результат. Будете працювати в цей день досить багато та наполегливо.
Для того, щоб свої мрії реалізувати. Терези. У Терезів Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить, що варто буде довіритися своїй інтуїції. Також карта вказує на відкриття можливих секретів. І взагалі карта говорить про те, що в будь-яких справах, за які беретеся, обов'язково перевірте, чи ви володієте всією інформацією. Тому що неповна інформація може привести до проблем у майбутньому. А відлюдник говорить, що варто сподіватися тільки на себе та на свої сили. Взагалі день важливий та значний для вас. Скорпіони. У скорпіонів також Верховна Жриця. Карта вказує на вашу інтуїцію, на впевненість в собі та ваших діях, можливе відкриття якихось секретів. Також карта говорить, що, можливо, будете займатися чимось, знаєте, якимось духовним розвитком. Такі можуть бути якісь дії в цей день. Шестірка жезлів говорить вам на успіх та досягнення вашої цілі. Стрільці. У стрільців десятка пентаклів. Це гарна карта, це стабільність, впевненість в завтрашньому дню. Всі ваші зусилля прикладаються до щастя та стабільності вашої сім'ї. У вас це легко вдається. Четвірка мечів говорить, що ви дуже втомлюєтеся через те, що активно працюєте для достатку. І тому вам потрібно в цей день гарненько відпочити. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає п'ятірка пентаклів, карта якихось, знаєте, зайвих витрат. Краще не витрачати, краще поберегти свої кошти, нікому не брати в борг, нікому не давати борг. І також карта говорить, що якщо є можливість попросити допомогу, то чого б її не попросити. А трійка кубків говорить, що в другій половині дня вас очікують гарні емоції, можливо, якесь навіть свято. Водолії. Знаєте, свято якесь в оточенні там чи друзів, чи, можливо, людини, яка вам от дуже близька. От святкування буде свята. Водолії. У водоліїв дев'ятка кубків: щастя, радість, позитивні емоції, вітання, гості і так далі. День вдалий, з усім впораєтесь, рибки. У рибок четвірка пентаклів. Все стабільно, все як запланували, так і пройде. Ніяких непередбачуваних моментів не буде відбуватися. Ви з усім з легкістю впораєтесь, отримаєте гарний результат. Також можливі якісь поїздки. Так як такий день свято, то це можливі будуть якісь, можливо, поїздки там на природу і так далі. День вдалий, з усім впораєтесь. Саме головне, робіть все вірно, все правильно, правильний маршрут, правильні дії, правильні домовленості і так далі. Тоді все буде гарно та вдало. Бажаю всім гарного і вдалого дня, гарних новин, миру вам і всіх зі святом. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!